А тепер обіцяний зв'язок з Миколою Волоховим, командиром підрозділу «Терра» у складі 3-ї окремої штурмової бригади, власне, на підтримку якого ми і тримаємо цей QR-код і номер картки. Пане Миколо, вітаю.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава! Дякую, що знайшли можливість. Для початку, як минула доба в зоні вашої відповідальності, бо знаю, що це Харківщина.
Знаєте, якщо коротко, ситуація продовжує бути складною, але контрольованою. І хочу почати з хорошої новини. За останню добу, як і за останні 8 місяців, 3-я окрема штурмова бригада не здала жодного кілометра, та більше скажу, жодного метра української землі. Якщо говорити більш детально, то ворог продовжує проводити штурмові операції свої, давить піхотою, трошки менше техніки, але при тому все так же багато артилерійського вогню. Слава Богу, що навчилися з цим якось боротися, ведемо контрбатарейну боротьбу завдяки дронам, завдяки нашій артилерії. Позиції тримаються, але тримати їх важко, і погода, і короткий світловий день не грає нам на руку. Хоча й ворогу він теж не грає на руку.
Росіяни постійно свій РЕБ удосконалюють проти наших дронів. Як би ви оцінили зараз якість їхньої радіоелектронної боротьби?
Знаєте, дуже цікаве питання. Росія є однією з передових країн по засобам радіоелектронної боротьби. Це частина їхньої асиметричної концепції боротьби проти натівської надточної зброї. Вони не можуть зробити стільки ж такої ж точної своєї, тому вони намагаються зробити, щоб натівська дорога точна зброя не була такою точною. Наші FPV-дрони камікадзе, ну от, наприклад, такий 7-дюймовий з кумулятивним боєприпасом, який може знищити ворожий танк або ворожу БМП. Ну, оцей з маленьким проти БМП більше годиться. Давайте я вам покажу той, яким ми палимо російські Т-90. ПГ-7Л підвищеної потужності до 400 мм реально пробиває, по паспорту написано 500, ми перевіряли, пробиває 400. Так от, ним треба попасти. І ворожі засоби РЕБ, вони роблять так, щоб ця штука не попадала, але ми придумали, як зробити так, щоб воно попадало. До речі, друзі, той збір, той QR-код, який ви бачите, ми збираємо саме на модифікацію наших комплексів, наших дронів, які ми отримаємо від держави, отримаємо від вас, отримаємо від бригади, від інших волонтерів. І нам треба зробити так, щоб вони попадали. Зараз з цим є проблема. Росія з нами постійно бореться, удосконалюється, і ми теж маємо це робити. І ваші донати – це для нас, мабуть, чи не єдина можливість зробити так, щоб ми оці дрони могли модифікувати кожен тиждень, купувати швидко запасні частини. Ми знаємо, які це частини. На жаль, я вам не можу більш конкретно сказати, бо в цьому є таємниця. Якщо росіяни будуть знати, як ми обходимо їхній РЕБ, то вони навчаться протидіяти. Тому, друзі, я всіх прошу задонатити на те, щоб оцей FPV-дрон «Камікадзе» долетів до ворожого танку, долетів до ворожого піхотинця. Ми знаємо, як це зробити. Потрібна ваша оперативна допомога, щоб ми оперативно зробили. Оцей дрон коштує, наприклад, 35 тисяч гривень в такій комплектації, а в нього треба докласти всього лиш 8 зверху, щоб зробити його ідеальною зброєю, яка долетить і попаде. А працює він тільки тоді, коли попадає.
Ну, якщо коротко, росіяни покращують РЕБ, а ми покращуємо дрони, в тому числі з вашою допомогою.
Ну от якраз поки ви говорили, пане Миколо, на 5 покращень, я так розумію, наші глядачі вам уже насипали гривень, там 40 тисяч уже було остання цифра, яку я почув у вусі. Це вже хороший початок для покращення. І це якраз те, про що ми сьогодні вже говорили в нашому ефірі, що сам по собі дрон, який приходить на передову, він потребує ще певного допилювання, доточування для того, щоб бути максимально ефективним. Я ще хотів у цьому контексті уточнити, а погода зараз оця зимова, яка то тепліше, то холодніше, як впливає на поведінку дронів?
Негативно, звичайно, впливає. Дуже негативно впливає короткий світловий день, тому що все-таки більша кількість дронів, вони денні, і день зараз короткий, тому за цей час ми маємо нанести максимальну кількість вражень. Тобто кожен виліт, а летіти до цілі – це певний час, це 10-15 хвилин летіти, і цей виліт має бути ефективний. Те, що ми робимо, ви все правильно кажете, ці дрони, вони не можуть з коробки вражати цілі. Можна б задатися питанням, а хто винен? Я вам скажу, ніхто не винен. Тому що ворог розвивається швидше, його думка радіоелектронної боротьби розвивається швидше, ніж працює логістика. Щоб щось привезти з Китаю, я думаю, хто знає, той мене почує, це ну мінімум 2 тижні. Це швидко за 2 тижні привезти. То і 3 тижні, то і місяць. Ворог удосконалюється швидко. І тому те, що ми отримаємо, воно якби, знаєте, відповідає на виклики, ну може, минулого місяця, як правило. І тому ми мусимо це допилювати. І тільки це робить ефективно. Знову ж про погоду скажу. От, наприклад, тримаю Mavic 3T, стандартний розвідник. Подивіться, скільки на ньому різних камер. Я вам покажу зараз, бачите, це камери, завдяки яких він сідає, завдяки яких він прив'язується, щоб стабільно тримати картинку. Це його зум-камера на гімблі. І все це запотіває і із-за того, що конденсат утворюється через перепади температур, або може трапитися обмерзання. Як дорога ожеледицею обмерзає, так само можуть на дроні обмерзнути оці пропелера, вони стануть гвинти заважкими, і дрон не зможе літати так, як слід. Тому, звичайно, в такі погодні умови надзвичайно складно працювати.
На жаль. 80, ось щойно почув, 80 на 10 модифікацій наші глядачі вже зібрали за ці кілька хвилин, поки ми спілкувалися з паном Миколою. Дуже дякую за такі детальні роз'яснення і дуже дякую всім, хто долучається і не лінується, і не шкодує, бодай трохи гривень перерахувати за цим QR-кодом чи номером картки. Все іде в діло. Микола Абдула Волохов був з нами на зв'язку.